Багато прикладів є в історії. Лише держава ставала могутньою світовою державою, коли мала міцні, надійні, сучасні збройні сили. Беремо стародавній світ, перси, бойові колісниці і живі танки слони. Перша держава на Близькому Сході, на Близькому і Середньому, і в Середземномор'ї також. Беремо іншу державу, Великого Олександра Македонського, непереможна македонська фаланга. Беремо римські легіони, не можна було розбити римлян ну ніяк. Дисципліна міцна, шикування в формі каре. Щоб перемогти легіон, треба було вирубати всіх до одного, а такого не вдавалось робити. Беремо середні віки. Полягло, поліг весь світ французького рицарства, тому що таких луків і стріл не мала жодна армія Європи, які вражали насмерть через обладунки, вони вражали світ французького рицарства. Нинішні часи лише армія забезпечує ну, могутність.
Рівно стали. Сьомий, сьомий Б вирівняли.
Ми не славні, ми єдині славні діти України. Вільним людям честь і слава, ними славиться держава. Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух!
Рій, рівняй, струн, наш девіз.
Веселі козачата!
Наш девіз.
Ми веселі козачата, ми дівчата і дівчата. Ми тут допомагаємо і...
Рій.
Що там, діти, кажіть? Юні козаки! Наш девіз! Не сумувати, все пройти і все здолати! Козачата! Наш девіз! Рідну хату зберігати, тата й маму шанувати, честю роду дорожити, Україні всім служити! Молода гвардія! Наш девіз! Козацькому роду нема переводу!
Увага! Перший етап проходження роїв із ладовою пісню. Розпочинає етап десь п'ятий А.
Кохаємося гідно в українській мові, розцвітай наш краю рідний квітами любові. Гей, хто любить наш козацький край.
Запрягайте, хлопці.
Козаконика сідлає на зорі, його мати гостра шабля на боці, його батько лук зі стрілами в руці. А сестрица молода, а щасливої немає.
Гей, гей, гей!
Ліва, ліва, раз, два, три. Пісню заспівай, козак перед боєм поправить стремена, одягне козацьке вбрання.
По-перше, козак поцілує дівчину,
а потім погладить коня. По-перше, козак поцілує дівчину, а потім погладить коня.
Ой на
горі та житті, а попід горою яром долиною
козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть,
попереду Порошенко,
попереду Порошенко, веде своє військо, військо запорізьке, Порошенко, гей, долиною, гей, широкою Порошенко,
а позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний,
що проміняв жінку на тютюн та люлю.
Шостий Б, давай, давай, молодці, хлопці, тяніть, давай, давай, помагайте, тяніть. Ді, давай, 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 Артем, держись, хлопці, вперед.
Давай, давай, молодці, вперед, вперед, давайте, дівчата, піддержуйте.
Все правильно, молодець.